Здоровенькі були. Зараз ми перосвітимо яйця нашої качечки. Це остання качка, яка у нас сидить в цьому сезоні. О, одинадцять яєць було десять, ще, напевно, була донеслася. Зараз я просвічу і потім подивимося, що в нас лишиться. Так, по заплідненості, як я бачу, все гаразд. Гривастик сезон свій завершив фантастично по заплідненості. Принаймні цього разу, ну, були нюанси, не заперечую, але цього разу всі з одинадцяти яєць, всі запліднені. Качечка наша сидить третій тиждень десь, тобто ще два тижні і вже будуть каченята. Де якраз буде початок вересня, десяте число вересня, я думаю, що це буде добре. Минулого року в нас теж так каченята були в такий період, нічого воно не заважало їм. Головне би було, як то кажуть, би вони росли і було чим годувати. Як то кажуть, мали вони апетит. Ось так вони в нас поїдають, було, а то е, качечка наша другий рік, яка сидить. І ми будемо потім дивитися, як вона буде. Минулого року вона мамою не була, просто неслася, а ми її не підсаджували. Цього року вона вже, як то кажуть, сама собі нанеслася. Тут ми зайдемо, подивимося, як живуть наші манюсики. Їм тиждень. Ось такі дзьобики жовтесенькі. Та. З нашою качечкою тримаємо в закритому вольєрі. Чому тут? По-перше, місця нема, щоб було десь там на вулиці. А по-друге, дощі так зараз пішли, погода паршива. Ну і тут вони в нас так, як то кажуть, трошки захищені. Кидаємо тут ми їм їсти, і зелені трохи, і так вони в нас їдять. То, що єдине, що по курчатам трохи паршиво, щось вони дуються і, як то кажуть, такі нездалі в таку погоду нема де заховати. Ну нічого не зробиш. Ми їх трохи полікуємо і думаю, що все буде добре. Ну, як не добре, то по-різному буде добре в будь-якому випадку. Ось так підросли наші малесенькі каченятка тижневі. Такі вже гарні, цікаві, щось заглядають. Мама трошки дика їхня, ну і вони, відповідно, теж будуть дикі, будуть боятися, але це нам не завада. Вони тут закриті собі. Зараз ще підемо трошки наскубаю трави, зараз з травою проблем немає. Їдять вони у нас в основному мелене зерно і цей, як його, і трошки ми їх підстартовуємо, щоб вони у нас, як то кажуть, трошки краще росли. Тому ми так ще й, і тримаються окремо, щоб була можливість, як то кажуть, їх підгодувати, і щоб вони е, собі гарно стартанули в рості.
А це оті піскуни, які я кажу, щось їм їсти даєш і того даєш, вже тільки не це, якісь вони отакі от понадувалися, як то кажуть, від погоди, от крила поопускали і такі нещасні бігають. Що зауважу, що як я завжди кажу, чого хочеш, того менше маєш. Я хотів чорні, то у нас барбазє, думаю, їх собі вже розведу. Перших задушила, другі вон, як то кажуть, Богу душу віддадуть. От та й таке. От. Зараз я їм ще дав антибіотик. Будемо пропоювати зараз ще антибіотиком е, цей тиждень. І буду бачити, що вийде. Може, сонечко десь блисне, потепліє, то вони трошки, як то кажуть, е, відігріються, відквиглують. Але ніц не зробиш. Все ж таки ранні курчата то є найкраще, я вже переконався. Вже говорю це другий раз і далі на ті ж самі граблі, як то кажуть, наступаю. Це по тих лівенських. Ось, дивіться, яка вам роксиха, курочка вже велика. Лівенські тут бігають теж такі непогані вже. І півні, і курочки. Ось. Ну і там є, що в тих клітках, там, по-моєму, кінець травня, початок червня, це також курчата вже досить непогані. Ну, що є, то є. Наразі, ну, це не є дуже велика якась глобальна проблема. В даний момент у нас набагато гірші є проблеми в світі, і тим більше в нашій країні. А це таке. Всім гарного дня. Тримайтеся.